Видовищний футзал від наймолодших його поціновувачів. В Івано-Франківську відбулися півфінальні баталії Ліги шкільних чемпіонів Кубку ен еф ка «Ураган». Першими на паркеті зустрілися бронзові призери івано-франківського турніру двадцять восьма школа проти гравців зі Старого Хлібичина, переможців на Коломийщині. Попри відкриття рахунку, вже на початку матчу футзалісти з райцентру не змогли встояти проти влучних голів від івано-франківців. двадцять восьма школа виборола путівку до фіналу з рахунком сім один. Її вихованці впевнені, що візьмуть головний трофей змагань.
Гра вдалася гарна, але все ж таки могли і краще. І було багато моментів забити, ми скористалися тільки половиною. Нам найголовніше зайняти перше місце і все, що нас інтересує.
Участю у турнірі гравці зі Старого Хлібичина залишилися задоволені, зокрема й їхня футзалістка Вікторія Остапів. Дівчина чи не єдина представниця прекрасної статі серед цьогорічних учасників кубку. Грати на такому рівні їй сподобалося. Сподівається, що наступного разу перемогу таки вдасться здобути.
Гра була дуже кишка, ми грали, кидалися в гру, та вони відбивали. Мені турнір е, добре ми грали, але тепер грали та й програли.
Другими фіналістами Ліги шкільних чемпіонів стали дворазові володарі Кубку ен еф ка «Ураган» з вісімнадцятої школи. Вони перемогли в поєдинку загальноосвітньою школою номер двадцять чотири. За звання кращої учнівської команди області двадцять восьма та вісімнадцята школи боротимуться в неділю в манежі коледжу фізвиховання.